Студенти Львівського медуніверситету вже кілька місяців виготовляють хімічні грілки для захисників на передову.
Процес виготовлення грілок починається з зважування субстанції натрій ацетату. Ми насипаємо три кілограми натрій ацетату, після чого додаємо триста мілілітрів води.
Наступний етап – процес розчинення. Для цього рідину із сумішю ставлять на електроплиту і додають барвник. Далі рідину заливають у пакетики і кип'ятять десять хвилин. Після процесу охолодження грілка готова.
Ми беремо нашу грілочку, її ми відкриваємо, щоб вона в нас провзаємодіяла із повітрям. Ми трішечки її окунаємо, підігріваємо температурою нашого тіла. Як ми бачимо, вже пішла активна активація, в принципі. Ми її розподіляємо рівномірно по всій площі упаковочки і можемо відчувати вже тепло і грітися.
Така грілка тримає тепло від двох до шести годин і придатна вона щонайменше для сотні використань. Ідея створити такі грілки для захисників виникла в однієї зі студенток фармацевтичного факультету. Її підтримали викладачі та інші студенти. Виробництво розпочали наприкінці листопада.
До тижня часу ми відшліфували технологію, постійно її, звісно, удосконалюємо і зараз вийшли на добрі показники. Найактивніших це є п'ятнадцять студентів-волонтери. Виготовляємо стабільно, стараємося щонайменше чотири дні в тиждень працювати. Ну, всього щонайменше тисяча п'ятсот грілок, що це вже, ну, відправлено і отримано нашими захисниками.
Усі інгредієнти для виготовлення грілок закуповують за кошти благодійників.
Ці всі матеріали, які ми отримуємо, це йдеться за, власне, без якихось додаткових коштів, це нам надають наші, скажімо, небайдужі громадяни, які, власне, стараються таким чином кожен на своєму місці допомогти нашим воїнам.
Допомогти у виготовленні грілок фінансово можуть усі охочі. Реквізити є на фейсбук-сторінці Львівського медуніверситету. Готові грілки відправляють на передову через волонтерів, студенти та викладачі постійно отримують позитивні відгуки про грілки і фотозвіти.